І знову моє вітання. Ви на каналі MOYO, мене звати Ігор Ковальський. Я нагадаю про те, що поки Білкін знаходиться у творчій відпустці, про це ми будемо розповідати вже трошечки згодом. Наразі у нас є можливість і є нагода поговорити про ще один цікавий, на мій погляд, гаджет. Ну, хоча б через те, що я ще донедавна взагалі знаходив такі гаджети зовсім нецікавими. А отже, друзі, у нас на огляді сьогодні TCL TABMAX, планшет 10,4 діагональ китайського виробництва. Всім привіт! Поїхали! Мабуть, з самого початку слід нагадати вам про те, що я не з тих людей, хто користується дуже часто гаджетами по типу планшетів. Ну, від слова зовсім не користуюся. Донедавна, до речі, бо як мені потрапили в руки оцей та попередній, з попереднього огляду, ось той, що стоїть там, я почав занурюватися в цей світ і, скажімо так, той планшет мене розм'якшив. До речі, відео можете подивитися ось тут. А цей планшет мене змусив серйозно замислитися про те, що мені потрібен цей планшет. І я не розумію, навіщо він мені потрібен, бо, в принципі, всі свої задачі, які мені потрібні, я виконую на своєму телефоні або на ноутбуці, у мене MacBook. Я не розумію, навіщо мені планшет на Android, але я його хочу. Тож давайте розберемося, що на мене так вплинуло. Давайте поки що його відкладемо в сторону, сюди, нехай отут він буде. Давайте зазирнемо всередину, що нам тут поклали. Так, це плівка, в якій він приїхав. В такому пакетику м'якенькому він. Дві коробки. Ну, давайте зазирнемо в цю. Тут у нас на задній, бачите, вже є скрепка. В цій коробчині <laughs> тут просто дві бумажечки. Тут такий от об'єм. Можна було його зробити трошки тонкішим, але все ж таки ось тут. Що тут у нас є? Ну, якась пам'ятка, брошурка. Вона нам не потрібна зараз. Потім інструкція використання українською мовою. Так, і ось тут ще є додаткова інструкція для тих, хто не хоче читати оцього всього. Тут швидко, як, що, де, куди сувати і як відкривати роз'єми, використовувати і все решта. Ну, це зручно, щонайменш, потурбувалися, і це кльово. Далі, що у нас пропонує виробник у якості зарядного пристрою? Так, зарядний пристрій. Тут USB Type-A на USB Type-C. А це означає, що Сильно швидко він заряджатися не буде. І тут він нам показує і розказує, що це у нас 18 Вт. Ну, в принципі, я можу помилятися. Ну, з коробчиною комплектацією вже зрозуміли. Давайте повертатися до нашого героя. Для мене важливо, як планшет виглядає ззовні, бо, ну, це ж той гаджет, який не приховаєш. Наприклад, якщо телефон в тебе погано виглядає, його можна одіти в чохол, і він за рукою його не буде видно. А це все ж таки видно, навіть з огляду на те, що в мене немала рука, але видно. І тут одразу ви бачите, яка задня кришка, і вона ще має таку поверхню. Чуєте? Як вініл, як вінілова платівка така, вони прорізі такі. Вона, по-перше, дає такий перелив, малюнок такий красивий. А по-друге, не видно відбитків пальців. Це дуже кльово. По-третє, приємно і зручно лежить в руці. Ця кришка все ж таки вона пластикова. Але не дивлячись на це, ніякого люфту і скрипіння немає. А це означає, що зайвого повітря під цією кришкою, поміж екраном та кришкою немає. Це великий плюс. Тобто ергономіка і використання повністю всього простору на висоті.
Зовнішній вигляд планшету нічим не видає його бюджетне походження. Він як спецагент британської розвідки Мі-6 Джеймс Бонд. Красивий, елегантний та міцний. Та назвати його інноваційним гаджетом не вийде, тому що його консервативні погляди на життя видають не найменші рамки дисплею. Але це дозволяє його більш впевнено тримати в руках, і там ховається 8-мегапіксельна фронтальна камера, датчик освітлення та датчик розпізнавання обличчя. Інновації все ж таки є. Про задню кришку вже все сказав. Пустот в корпусі не виявлено, нічого не хрустить, не скрипить. Навіть не дивлячись на повноцінне пластикове виконання корпусу, тобто збірка якісна і ергономіка для творців цього планшету, ну скажімо так, не пустий звук. На лівому боці розташована кнопка увімкнення та вимкнення, роз'єм USB Type-C для заряджання та під'єднання інших аксесуарів. Також є два блоки отворів, де розташовано динаміки. Ледь не забув, біля роз'єму USB Type-C є невеликий індикатор зі світлодіодом, що сигналізує під час зарядки. Червоним світить, коли планшет заряджається з низького показника заряду, а коли перетинає позначку 80%, він стає зеленим. Переходимо на протилежну сторону, і тут у нас тільки два блоки з отворами під динаміки. Нижня сторона чиста, як совість Зеленського. На верхній ми знайдемо слот для збільшення пам'яті microSD, два отвори попередньо це мікрофони, під час тестування з'ясуємо, і кнопка гойдалка регулятор гучності. Тут все. А, і повертаючись до задньої кришки, там розташована камера 13 мегапікселів та спалах. На мій погляд, через сучасні реалії, в яких ми живемо, гаджет, хоч і з маленьким, але ж з ліхтариком, ну прям зовсім не буде зайвим в твоєму арсеналі.
Ну, щонайменш можна його використовувати в якості фонарика, якщо погано видно, якщо окрім нього у вас більше заряджених гаджетів немає. А тут, до речі, 8000 мАч, про всяк випадок вам нагадаю. Тобто фонарик тут можна використовувати. Як на мене, то планшети подібного формату значно Зручніше тримати обома руками, тому що широкоформатний дисплей, і тут все одно треба якось підставляти мізинчик. Значно простіше це робити в такому форматі, бо тоді нічого не переважує вліво-вправо, і ти повністю контролюєш планшет в своїй руці. Ну і звичайно, коли ви тримаєте в двох руках, обома руками, то не забувайте про те, що динаміки ось тут і ось тут, вони закриваються долонями, і тому треба буде знаходити положення долоні для того, щоб не закривати динаміки. Ну, тут же вирішувати, як то кажуть, вам. Це є і мінус, ну і водночас, в принципі, не такий вже і великий мінус з огляду на всі плюси, які далі ми будемо відкривати про нього.
TCL 10 TABMAX – це, як ти вже зрозумів, гаджет чисто китайського виробництва. Але маю зазначити, що навіть мій скептицизм щодо цього планшету потерпів поразку. Давай розберемося, через що так сталося. Одразу варто зауважити, що компанія TCL ще в 2021 році стала четвертою компанією у світі з постачання Android-планшетів і номер один у світі з постачання Android-телевізорів. Це багато що пояснює, отже, повернемося до нашого героя. Він має IPS-матрицю з діагональю 10,4 дюйми. І одразу плюсуємо сюди роздільну здатність 2000 пікселів по горизонталі і 1200 по вертикалі. Так, надзвичайно популярний зараз 2К формат, це той самий кіношний формат. Покриття дисплею ламіноване. Частота оновлення не багато не мало, але ж все ж таки 60 Гц. Коли ти його вперше вмикаєш, то він на тебе буде дивитися інтерфейсом Android 11. Також варто відзначити наявність функції NXT Vision. Ця фіча запозичена в телевізорів цього ж бренду. За заявою виробника, вона значно покращить зображення під час роботи з мультимедіа. Якщо бути більш детальним, то ця функція перетворює SDR-контент на HDR, тобто інтелектуально налаштовує колір, гамму, температуру, яскравість та насиченість. Навіть під час читання. Плюс одна фіча до загальної крутості цього планшету. Так, давай зазирнемо в його серце. Тут у нас панує восьмиядерний Snapdragon 665 з тактовою частотою 2 ГГц. Він не найновіший, звичайно, але достатньо спритний, бо в цьому йому допомагає 6 ГБ оперативної пам'яті. На борту вже встановлено 256 ГБ вбудованої пам'яті. Виробник зазначає, що в слот для карти пам'яті можна ще додати до 1 ТБ microSD, якщо це потрібно. Саме в цій моделі сім-карту вставити нема куди. Тобто в переліку бездротових інтерфейсів в пункті 3G, 4G LTE буде прочерк, але це не говорить про те, що там взагалі пусто. Отже, ми маємо на борту Bluetooth 5.0 та Wi-Fi. Як бонус, в наявності GPS-модуль типу AGPS. І це приємно, тобто пересуватися по GPS в офлайні можна, якщо завантажені мапи в застосунку, яким ти користуєшся. З дротових інтерфейсів у нас всемогутній USB Type-C. Чому всемогутні? Тому що це єдиний спосіб зарядити цей планшет і зарядити достатньо швидко, бо в комплекті 18-ваттний блок живлення. А також через нього можна під'єднати дротові навушники, звичайно, через перехідник USB Type-C з роз'ємом Jack 3,5 мм.
Так, штатного роз'єму не завезли, тому що планшет TCL 10 TABMAX має габарити фітоняшки, увага, 7,65 мм. І цей факт не може не радувати. До речі, перехідника в комплекті так само нема. На підтвердження того, що цей гаджет народжений у бюджетному сегменті, він не наділений суперздібностями NFC-чіпу. Проте він має багато інших крутих переваг. Це гіроскоп, датчик освітлення, датчик наближення, датчик хола. Дідько його знає, що воно таке, але воно є. Захист від вологи за стандартом IP52. І це, прямо скажу вам, непогано. Моя улюблена фіча – це OTG, і тут він для мене вже преміальний гаджет. І як бонус, що приємно вражає, це система розпізнавання особи, розпізнавання обличчя. Тобто ти можеш обличчям розблокувати планшет. Бюджетний планшет.
Зараз покажу, як працює розблокування обличчям. Включаємо планшет. Ось так він виглядає включений. Зараз, щоб не блікувало. Я зараз без обличчя включаємо. Ну, включись. Без обличчя скролю вверх для того, щоб розблокувати. Ні, він просить графічний пароль. А тепер повертаємо назад, і я обличчям до нього повертаюсь, і оп, і вуаля, планшет розблоковано, і він готовий до роботи. Технології в бюджетному планшеті. Їдемо далі.
Плюсуємо. Сюди завезли стереодинаміки та систему Miracast. Корпус з пластику, як я вже говорив, але красивий сірого кольору. І найголовнішою його перевагою є акумулятор. Увага! 8000 мАч. Це просто космос. Він працює значно довше, ніж ти від нього очікуєш. Він виконує всі завдання і задачі достатньо швидко і не вимикається, а це означає, що цей планшет абсолютно заслуговує на те, щоб перемістити його у сегмент преміальних гаджетів. Окремо маю відзначити, що під час гри на планшеті він автоматично вмикає ігровий режим, оптимізує всі процеси і дає тобі можливість насолоджуватися грою. Це велетенський плюс. TCL 10 TABMAX заслужено отримує від мене 9,5 балів з 10 можливих за моєю власною шкалою оцінки. І аргументів для цього більш ніж достатньо.
Щоб бути більш об'єктивним, я, звичайно, зробив тестування Geekbench 5, і ось прямо зараз ви можете подивитися результати. Якщо що, поставте на паузу і подивіться всі показники. І я про всяк випадок ще додам або скріни, або відео, ще не визначився, окремо викладу в посиланням під цим відео, так що зможете ще переглянути більш детально. Далі, я думаю, що варто зазирнути в світ геймінгу, бо я думаю, що більшість з вас саме це питання цікавить, як на ньому грати.
Як ви могли бачити, цей планшет достатньо непогано справляється з іграми, навіть важкими іграми, так, не на повних налаштуваннях, але в середньому значенні вони йдуть і достатньо непогано. Тобто позалипати можна. Але все ж таки ще раз я акцентую увагу, що це бюджетний планшет. І він, в принципі, не повинен робити якихось космічних зламів. Тобто він не для того, щоб, не знаю, через простори інтернету ламати чиїсь сервера або обробляти велетенську кількість інформації. Цей планшет для того, щоб він був завжди поруч і його можна було застосувати, як коли він потрібний. Ну, знов-таки, адмініструвати, писати. Також не варто забувати про його автономність. 8000 ампер-годин дають можливість вам тривалий час його використовувати для перегляду контенту або роботи з текстом, конференції і решта. Якщо підбити невеличкі підсумки, то можна зробити висновок, що цей планшет буде корисним більшості людей. Я ще більше переконався в тому, що моє ставлення до гаджетів на Андроїді, ну, було помилковим. Треба було частіше зазирати в цей світ, світ андроїдів, і, мабуть, питати, що там нового. Бо навіть цей бюджетний варіант мене здивував максимально. Я розумію, що ще більш здивованим я буду, коли зазирну в світ флагманських версій і планшетів, і телефонів. Але поки що я туди не поспішаю, бо я досі переконаний ябломан. Моє власне відкриття – це те, що він мене зацікавив, і я хочу їм ще покористуватися. Я візьму його ще на декілька днів, а потім, якщо я зрозумію, що я дещо не договорив вам про нього, то я вам обов'язково запишу окреме відео, де я розкажу про всі виявлені або не виявлені недоліки, або навпаки виявлені переваги. Наразі він мене повністю задовільняє і він відповідає тим потребам, які мені потрібні. Стосовно ваших висновків, я глибоко переконаний, що по той бік екрану зараз знаходиться велетенська кількість людей, яка скаже, що я дечого не сказав, щось Приврав чи ще щось сказав, але я сказав про свої відчуття і про те, як я обираю і як я дивлюсь на техніку подібного характеру, на гаджети подібного формату і подібного форм-фактору. Тому, якщо у вас є запитання або у вас є якісь поради, пишіть в коментарі. Не забувайте дякувати ЗСУ, донатьте на ЗСУ, обов'язково всі разом ми йдемо до перемоги і, звичайно, кожен на своєму місці робіть максимум. Слава ЗСУ, слава Україні! Мене звати Ігор Ковальський. Почуємось і побачимось у наступному відео. Ближче трошки піду, щоб ви чули.